З Днем батька, мій татусю, будь здоровий, рідний. Перемог тобі бажаю, посміхайся, мрій і мрій.
Таточку, татусю, найрідніший мій.
Милий татусю, зі святом вітаю, здоров'я, удачі і щастя без краю. Хай стежка життя прямою лиш буде, хай серце радіє, а сила прибуде.
Таточку, татусю, найрідніший мій.
На коліні гарно встати, мов на конику скакати, а на справжньому коні трохи боязно мені.
Таточку, татусю, найрідніший мій.
Я тобі, мій рідний тато, хочу щиро побажати, щоб здійснилися всі мрії, найсвітліші всі надії.
Більше.
Більше щастя і позитиву, дні нехай ідуть щасливо.
Буде.
Буде кожна мить чарівна, незабутня, неймовірна.
Таточку, татусю, найрідніший мій.
Тато, я до тебе привернувся.
Побажаю.
Побажаю тобі щиро міцності, добра і миру.
міцності, добра,
Таточку, татусю, найрідніший мій.
Вітаю, татко, зі святом тебе, щоб був здоровий і щасливий, бережи себе.
Таточку, татусю, найрідніший мій.
Тато, ти в мене найкращий, я тебе люблю.
Татусю, найрідніший мій. Таточку, татусю, ти мов оберіг. Таточку, татусю, ти один такий. Будь же мій татусю завжди молодий. Будь же мій татусю завжди молодий. Таточку, татусю, найрідніший мій. Таточку, татусю, ти мов оберіг. Таточку, татусю,